Кажуть, що всі дівчата трохи відьми. А якщо це дівчина, яку кинув хлопець... Бррр, геть моторошно навіть і уявити, що станеться. Поллі вважає, що це чергове побачення з коханим. Та на неї чекає сюрприз. Отакої, невже Мартін хоче розлучитися з нею? Та що ти таке кажеш, любий? Я, здається, не дочула. Ти кидаєш мене? Таки дочула. Все правильно, Мартін розлучається з нею. Йому набридли її дивацтва. Що це за маячня взагалі? Так он воно що. Він уже й заміну знайшов. Прощальний повітряний поцілунок навіть якось принижує. Начуватиметься він. Мартіне, ти за все відповіси. І навіть за цей несплачений рахунок. І Поллі знає, що каже. Вона ж відьма, спадкова до того ж. Все серйозно. Книги, відьомське зілля, заклинання, спадщина від бабусі. Помста мусить бути солодкою. Ні, ліпше вже гіркою. Мартін повинен пошкодувати про своє рішення. Може наслати на нього карієс? Аж ніяк. Надто жалюгідне покарання. Почнімо із зілля зникнення. Треба перевірити, чи не скисло, либонь. Чудово. Має спрацювати. О, це неповторне відчуття помсти. Малого бракує стати невидимою. Та це ж проста річ. Є помічне зілля. Нехай все вирішить чорний кіт. Найголовніший злодій серед тварин. Треба лише зарядити його правильною енергією. Вистава починається. А ось і нова дівчина Мартіна. Однак усілякі чорні кішки під ногами її мало хвилюють. І дарма. Зашпортнулася. Дрібниці. З ким не буває, а нашестя птахів уже напружує. І сусідка сьогодні напрочуд необачна. Трясця, дерево впало. День починається кепсько. Особливо, якщо на тебе нападає злодій. Сінді почувається вочевидь незатишно. Еге ж, мабуть, сьогодні краще залишитися вдома, так, либонь, безпечніше. Перше покарання не дуже то й спрацювало. Сінді почувається чудово. Ще й на побачення з Мартіном зібралася. Зараз виправимо цю проблемку. А ось і наші закохані. Сидять, радіють життю.
А ось і Поллі підкралася геть непомітно. Точніше, з'явилася просто нізвідки. Настав час припинити це шалене неподобство. Сьогодні цим голубам не потуркотіти від душі. Справжнє чаклунство, а вже ж! Сінді почала базікати якось незрозуміло. Поллі керує її губами. Неймовірно. Мартін такого діалекту не може зрозуміти. Отакої. Краще піти собі. Місію виконано, побачення зірвано. Після такого Мартін навряд чи продовжить зустрічатися з Сінді. Втім, схоже, він зрозумів, чиїх це губ справа. Поллі повертається в своє відьомське лігво. Все не те, все геть не те. Потрібно більше злого чаклунства. Саме про такий випадок приховано трішки шерсті перевертня. Ця частина помсти буде просто вогонь. Залишилося знайти потрібне заклинання. Час навідатися до спортзали, де займається колишній. Поллі не фанатка тренажерів. Вона ж відьма, їсть і не гладшає. Ось чому тут завжди так багацько гарних дівчат. Легкий флірт та важка атлетика. Ось навіщо Мартін сюди ходить. Та не час для ревнощів. Варто подумати про помсту. Всі дійові особи вже на місцях. Час починати. Нехай здійсниться магія. Захоплені фанатки надовго запам'ятають цю ганьбу. Волосся рости собі. Отакої. Справжня магія. Мартіну поки що все одно. А ось дівчат від цього видовища дещо знудило. Це хто? Снігова людина, либонь? Ха, ходімо краще звідси. Як Мартін тепер займатиметься без своїх шанувальниць? Знатиме, як ображати спадкових відьом. Все йде за планом, та не можна зупинятися на досягнутому. Заваримо страшне зілля. Трин трава, будяк, трохи м'яти. Залити окропом. Так-так, тепер можна заспокоїти нерви. А для нових капостей є інша ідейка. Невже знайшов собі ще одну пасію? Здається, хтось склав про себе високу думку, що він видатний пікапер. Мартін стрімко йде на зближення з новою подружкою. Та Поллі вже тут. У потрібний час і у потрібному місці. Заклинання на поготові. Захотів поцілуночку, любий? Цілуйся з їжачком. Ти тільки на це й заслуговуєш. Еге ж, та Мартін не на жарт злякався. Цікаво, чи він, либонь, ще не здогадується, що це все витівки Поллі. А в нашої відьми виникає черговий план розплати. Варто порадитися з пращурами. Поганого не підкажуть.
Мартін вирішив познайомити друзів зі своєю новою дівчиною. А заразом розповісти їм, що за дивні ситуації з ним трапляються останнім часом. А вже ж, Поллі зі зрадника й очей не спускає. Час вкотре зіпсувати йому життя. Наприклад, зганьбити перед найкращими друзями. Та що ви оце глузуєте, хлопці? А ось це вже ні в які ворота не лізе. Щойно тут стояла чарівна Бетті, а тепер бездушний манекен. Та що ж це коїться? Що це за лиха година? Слід віднести Бетті якнайдалі. Може, ще вдасться її полагодити. Агов, запчастину не забудь. Ще раз повторимо тринадцятий розділ книги чарів. Так, виникла ідея. Ризикована, проте має спрацювати. В офісі вирує життя. Саме тут хоче працювати Мартін. Прийшов на співбесіду. Залишилося тільки поспілкуватися із керівником, а з жінками він говорити вміє. Втім, анічогісінько в Мартіна не вийде. Поллі вже на місці. Подумаєш, перетворилася на співробітницю офісу. Заради гарної помсти і не на таке підеш. Так, з чого ж розпочати? Здається, Мартіну бракує декору. Ось, так значно краще. Директорка насторожилася. Ще б пак, ці прищі мають не дуже приємний вигляд. І нехай керівниця відразу знає, що Мартін лінивий, та в нього ж це написано на лобі. О, його вже й так навряд чи візьмуть працювати з такими вухами. Та Поллі вирішила не марнувати час на дрібниці. Мартін – справжнє чудовисько. І нехай має відповідний вигляд. Помста вдалася. Отож, ніхто не залишиться безкарним. Однак і на відьму може чекати халепа. У вигляді штрафу за неправильне паркування, наприклад. Все згідно із законом. Тут же чітко вказано – відьмам не паркуватися. Той випадок, коли чаклунськими штучками не відбудешся, доведеться сплатити штраф. Втім, час повертатися до лігва. Ще стільки всього потрібно зробити. А що як діяти по-старому? А ось і ритуальна лялечка. Нехай Мартін відчує на собі весь біль розбитого серця Поллі. А велелюбний зрадник саме налаштувався на вечірку. Вечір обіцяє бути цікавим, особливо якщо Поллі заміняє бармена. А ось і Мартін. Отже, час діяти.
Нехай він добряче покрутиться в танці. Втім, це вже мало схоже на танець. Більше нагадує напад. Або ж перевернутого на спинку жука. В будь-якому разі від такого краще триматися подалі. Друзі, розходимося. Ще трохи і Мартіна буде переможено. Не можна розслаблятися. Треба ж, яка ідилія. Так і кортить її зруйнувати. Поллі готова до відчайдушних заходів. Перетворися на жабу. Невже перед справжнім почуттям магія безсила? Та ні, все значно простіше. Мартіну пощастило зустріти ще одну відьму. І вона так просто не віддасть коханого. Це буде бійка століття. Починають із чарівного обміну заклинаннями. Потім тяжка артилерія. Протистояння відьом. Де ще Мартіну доведеться таке побачити? На вигляд геть моторошно. А коли відьомські сили вичерпуються, можна приступати до класичної бійки. Отак воно якось звичніше. Правильно, Мартіне. Безпечніше покинути цей чаклунський ринг. Чи, може, даремно ми це все робимо заради нього? Краще об'єднати свої сили проти зрадника. Ось так і знаходять найкращих подруг. Як вважаєш, чи Мартін отримав сповна, чи треба було покарати його серйозніше? Поділися своєю думкою в коментарях. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити ще більше містичних скетчів на каналі Трум Трум ВАУ.